Зараз знайди для себе зручне положення. Можеш сидіти або лежати так, як тобі комфортно. Зроби повільний вдих і м'який, довгий видих. Ще раз. Вдих наповнює, видих відпускає все погане. Якщо на душі тривожно, тяжко, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що тобі зараз непросто, і ти маєш право на цю мить слабкості. Поклади руку на груди і відчуй тепло своєї долоні. Відчуй, як ти дихаєш. Ти тут, ти в безпеці в цю хвилину. Уяви, що твоя тривога, твоя біль – це хвиля. Але ти ж знаєш, що кожна хвиля завжди спадає. І тобі не треба з нею боротися. Просто дозволь їй бути і дозволь собі дихати крізь неї. Скажи собі тихо: я є, я маю право бути, Я можу витримати. Мені не потрібно все тягнути на собі. Дозволь собі, своєму тілу розслабитися. Зверни увагу на свої плечі, живіт, на своє дихання. Ти в цій групі не одна. Навіть якщо здається, що важко, ти маєш опору. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. І скажи собі: зі мною все буде добре. Крок за кроком, подих за подихом. Обіймаю тебе.